А ви знали, друзі, що сантехнік, сантехнік, сантехнік? В нас в Україні не дуже так сантехніків, як то кажуть, люблять і поважають. А сантехніки – це надзвичайно хороші та важливі люди для суспільства. Вони роблять надзвичайно важливу роботу та працю. І я завжди, завжди людям говорю, що незалежно на якій позиції ви працюєте, найважливіше в людині – це щоб людина залишалась людиною і не дивилася зверхньо ніколи ні на кого. Тому що коли ви є на висоті, хтось є вищий від вас все рівно десь в іншому всесвіті чи навіть на цій планеті. І так само той, хто внизу, може колись бути і ваш бос або ваш менеджер. Тому найважливіше цінувати кожну професію і широко аналізувати і розуміти, що кожна професія надзвичайно важлива для суспільства і тому її потрібно поважати, тому що не всі можуть бути сантехніками, не всі можуть бути начальниками, але насамперед, що начальники і сантехніки потрібні однаково для суспільства, і також тут в Канаді сантехніки дійсно цінуються, до них відносяться з повагою, їм дякують і оплачується ця професія надзвичайно високо. Сантехніки, які мають свої власні бізнеси зареєстровані, це є багаті люди, які їздять, відпочивають по Гаваях, по Греціях і також, звісно, нормально заробляють для себе і добре живуть. І ще, повірте мені, люди просто їм вдячні за те, що вони просто приходять, бо коли вас прориває трубу, чи у вас є якісь проблеми, ви будете дуже щасливі, що прийшла людина, яка вам допоможе, все це почистить, зремонтує і ще гарно усміхнеться в той самий момент.